Маск що, реально з'їхав з глузду? Навіщо йому Твіттер? Щоб що він туди повернув Трампа? А Трамп? Що він гонить про поставки зброї в Україну? Чи дійсно ці двоє працюють проти нас? Це Right Now, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Найбагатша людина планети Ілон Маск купив Твіттер за сорок чотири мільярди доларів. Протягом місяця вартість компанії знизилась до п'ятнадцяти мільярдів. Чому? Бо Маск, який веде себе як зазвичай, активно втрачає рекламодавців. General Motors, Pfizer, Forbes призупинили свої акаунти в соцмережі після введення платної верифікації. Окрім звільнень половини персоналу, Маск вирішив так. Хочете мати підтвердження, що це дійсно акаунт вашої компанії, платіть бабосики. Але швиденько, бо це можуть зробити шахраї, як це було з фармгігантом Елі Лілі, від імені якого написали, що інсулін буде безкоштовним, чим завалили акції компанії і викликали неабияку паніку на ринку. Маск і далі міг би епатувати, допоки його коса не наткнулася на камінь під назвою Apple. Яблучна компанія приєдналась до бойкоту Твіттера. На секундочку, Apple – це найбільший рекламодавець соцмережі, який за перший квартал насипав в бюджет компанії бабосів на п'ятдесят мільйонів доларів. А тепер Маск непокоїться, що з App Store можуть видалити Твіттер і він стане недоступним для всіх користувачів айфонів та айпадів, а це півтора мільярди пристроїв по всьому світу. Навіщо Маску Твіттер? Це питання ми розкладемо на кілька відповідей. І перша, і найголовніша, він на ньому вже багато заробив. Акаунт мільярдера має неабияку силу, бо його постійно цитують. Так або обвалюються акції компанії, або ж навпаки здіймаються до небувалих висот. Моя улюблена історія – це криптовалюта Dogecoin, яку зробили в честь мему Догі з Шибаїном. Вона вартувала копійки, а після твітів Маска про неї заговорив весь світ. Тобто Маск купив дешеву монетку, написав про неї пару жартів і все. Всі про неї говорять. Наразі її капіталізація складає чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Це як три цілих і два десятих Ахметова. Dogecoin – це майже стільки ж, скільки вартує вся Тесла. В дві тисячі п'ятнадцятому взагалі була в чотири рази дорожча, але якщо падає ціна на акції традиційних компаній, то вони звільняють половину працівників. А коли крипта, то помирають лише ті, в кого зупинилося серденько після неправильних інвестицій.
What is the only cryptocurrency that you should invest? It's the people's currency, you know it's the best. The most fun and ironic crypto, that is for sure. We're taking Dogecoin to the moon.
До речі, якщо вам цікаво було послухати про криптовалюти, то можу зробити про це окремий стрім, напишіть про це в коментарях. А ми повертаємось до Маска. Вже з'ясували, що незважаючи на декларування гуманістичних цінностей, типу ми створюємо майданчик, де можуть вільно дискутувати ліві і праві, насправді він отримує від цього пряму економічну користь. Тепер він може її оптимізувати під себе. Але окрім економіки, є ще одна важлива річ.
Політика. Маск повернув у Твіттер Дональда Трампа.
Well, I like that he bought it.
Я радий, що він купив Твіттер. Він мені завжди подобався, і ми завжди знаходили спільну мову у дні, коли я був президентом. І я добре його знаю, і він мені подобається. Але я не бачу жодних причин для того, щоб повертатись у Твіттер. Подобається, що я тут розповідаю, то підписуйтесь на цей канал і обов'язково ставте вподобайки. А ще тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, які я вже для вас готую. Маск за президентства Трампа отримував податкові пільги і субсидії на свої проєкти. В липні Трамп навіть написав в своєму мікроблозі: Коли Ілон Маск прийшов до Білого дому і попросив мене про допомогу і розказував, яким він є затятим республіканцем і трампістом, я відчув, що якби я сказав «на коліна і благай», він би це зробив. Акаунт Дональда заблокували після погрому в Капітолії, а для Трампа, як і для Маска, Твіттер – це все. Передвиборчу кампанію Трамп виграв не без допомоги соцмереж. Він звинувачував традиційні ЗМІ в підіграванні Хіларі Клінтон, тому саме Твіттер став стрижнем медіастратегії Трампа. Справа в тому, що масовий американський виборець, особливо з невисоким рівнем освіти, сприймав твіттер повідомлення Трампа як пряму довірчу розмову особисто з ним. Безпосередні зустрічі з виборцями – це головна зброя кандидатів США. Причому більше ефекти дають не мітинги, а зустрічі в торгових центрах, кафешках чи просто на вулицях. Твіттер Трампа виконував саме таку роль. Пересічні виборці сприймали твіти як звернення до них особисто. Хіларі за допомогою дорогої платної преси говорила з якоюсь далекою елітою. А Трамп говорив безкоштовно і коротко. Ідеальна комбінація для людей з невисоким рівнем освіти. Твіттер зробив Трампа таким самим простим хлопцем, як вони.
And I just retweeted the best tweet. I mean, wow, what a great, smart tweet.
Поки з Трампа сміялися в лейт-найт шоу, він продовжував публікувати твіти, але вже з овального кабінету Білого дому. Кампанія Хіларі з акцентом на зв'язках Трампа і Путіна не спрацювала. Зате спрацювали меседжі команди Дональда, і як тільки він очолив найзаможнішу країну на планеті, то не побіг в обійми російського ведмедя. За місяць після обрання США розгорнули систему протиракетної оборони в Південній Кореї. Ще за місяць шість десятків томагавків вдарили по авіабазі Шайрат. Там базувались асадівські війська, яких підтримувала Росія. Ще за рік, в лютому вісімнадцятого, США в Сирії розвалили бронетанкову колону вагнерівців, де загинула щонайменше сотня цих російських найманців. В липні ес бе у навіть оголосили їх усіх поіменно.
Угруповання, що воювало на Донбасі на боці бойовиків, це дев'ятеро злочинців. Серед них вісім громадян Росії, один має українське громадянство.
Але повернімось до Твіттера. Маск повернув акаунт Трампу саме в той момент, коли почалася передвиборча кампанія на пост президента Сполучених Штатів. Це таке собі па у бік сорок п'ятого президенту.
Маск був уже позаштатним радником Трампа. Маск завжди критикував Джо Байдена. Партнерство вигідно обом. Трамп у разі перемоги на виборах знову даватиме гроші з бюджету на підтримку ініціатив Маска, а Маск зможе підняти цікавість до Твіттера поверненням Дональда Трампа. З моменту розблокування на аккаунт колишнього президента підписалися вісімдесят вісім мільйонів користувачів. Це більше, ніж було у Трампа до бану. А де ж тут Україна? Попереду, окрім війни, на нас очікує дуже багато диму, який буде йти з наших дуб після заяв Трампа. Вже очевидно, що передвиборча кампанія Байдена буде будуватися на підтримці теперішнього курсу США, тобто підтримці України. Трамп демонстративно цьому буде опонувати. Але як би не закінчились вибори президента США, пам'ятайте, що демократична система там збалансована і навіть для найідіотичніших рішень є противага. Наприклад, демократичний Сенат чи той же Верховний суд. Тому слідкуйте за ними, як за звірятами в зоопарку, бо буде весело.